Слава Богу, брате. Сьогодні гість на нашого подкасту, нашого каналу – це Олександр. Олександр є військовослужбовцем Збройних сил України. Також з дві тисячі п'ятнадцятого року він є членом Першого українського батальйону військових капеланів. І вийшло так, що під час того, коли давали відсіч ворогу, Олександр разом зі своїми побратимами вони потрапили в полон. І сьогодні саме тема, яку би я хотів підняти, це а, люди зараз страждають і вони несуть на собі страждання якого плану? Хтось відчуває втрату рідних і близьких, які втратили на війні. Хтось відчуває втрату свого житла, коли вони вимушено через війну вони покинули все і переїхали в інше місто. А хтось, як ти, потрапляє в полон до ворога. І дуже добре, коли швидко цей обмін відбувається, але в твоєму випадку трохи не дуже швидко це було. Я хочу задавати ключові питання, тому що, можливо, людям це буде в допомогу. Це якось підтримає їх. Тому що всі ми зараз проходимо непрості такі обставини. І, Олександр, розкажи, будь ласка, як ти зберіг віру, знаходячись там, в полоні? От оці ключові моменти, от, ну, у нас не так уже багато і часу, але хотілося б основу почути, основу, тому що це, можливо, для когось і спрацює в його випадку життєвому.
Ну, так вийшло, що з свого дитячого життя і до того, як я перший раз взяв в руки Євангеліє, я більше наповнювався брехньою Ес Ес Ер, Ес Ен Ге, Вільна Україна. От, але цього всього я не бачив ні того, ні комунізму, ні успіху якого-то від того всього Союзу, ні України, яка незалежність обрела. От. Але коли я почав читати Євангеліє Ісуса Христа, там написано: «Любов Божа пролила серця ваші». Я пережив цю любов. І це в той час, коли я був втратив все, сім'ю, рідних, близьких, батька свого похоронив. Тобто таку пустоту мою заповнив тільки люблячий Бог. Люблячий Бог. І це так було запечатлілося мені, це Євангеліє, що, будучи капеланом, я всім говорив і показував пальцем на Ісуса Христа, на цю науку Ісуса Христа. Я вже коли був у полоні, сказав, це велика наука. І в усіх навіть Тонких там яких-то деталях Слова Божого я говорив, що дивіться, яка тут глибина, яка тут любов, яка тут мудрість сокрита. Причому це все вічна любов і мудрість до людини.
Угу.
Тому во всьому мені тільки допомогла любов, любов Божа. І ну, таке ключове слово каже, всі водимі Духом Святим суть діти Божі. Тобто допомогу в думках, тому що думки наші ведуться Духом Святим.
Угу.
Допомога в словах, силу нашим словам і мудрість дає Дух Святий. І у всіх наших обставинах, трудах, роботі давав Бог сили працювати як перед ворогами, так і зі своїми побратимами, і пройти ці всі часи за три роки. Мені п'ятдесят вісім років, в жовтні буде п'ятдесят дев'ять років, то навіть вороги говорили, ти добре зберігся. Російською мовою взагалі говорили там.
Господь зберіг.
Тому за Господа я, ну, скажу, це те, що повинно сьогодні бути в Україні, як на першому місці, на самому першому місці, для кожного чоловіка, для кожної жінки, юнака, дівчини, старця, старого. Тільки наука Ісуса Христа. Вона нам дасть мудрості і сили це все пройти, перемогти і восторжествувати з перемогою. Тому що перемогу дає тільки Бог.
Так.
І навіть є таке слово, каже, кінь готовиться до битви, але перемогу дає Господь.
Амінь.
Багато намірів в серці людини, але здійсниться те, що намірено від Господа. Тому без варіантів.
Без варіантів. І ще таке питання. Чи вдавалося служити, проповідувати в полоні тим побратимам, які знаходилися з тобою поряд в одній камері? Чи знали вони про те, що ти капелан, що ти людина віруюча? Чи були ті, хто противились, і ті, хто казали, так, це нам треба? Да.
Дійсно, я дякую Богу, що Він запечатлив своїм духом. Я в водному заповіті з Господом з дві тисячі другого року. І весь бісовський демонічний світ, він знає, хто я, хто я в Ісусі Христі. От. І ті слова, та сила, яка була присутня там, де був я, вони явно свідчили про те, що Господь рядом. І тому е, такі душевні людські прояви, звісно, були. Релігіозні така плутанина були. Але любов Божа до людей. Тому що Бог давав мудрості відділяти людей, відділяти гріх. І говорити людям до відношення до людей і до гріха. І це все було явною картиною, про яку я возвіщав їм, говорячи, дивіться, гріх, відношення Бога.
Mm.
А отут ось дивіться, як Бог нас покриває, отут милість і любов. І все це, коли я свідчив, проговорював, таке живе Євангеліє було, о, своїм життям, своїм служінням, там, молитвами.
Ця велика милосердя і Божа присутність, вона явно свідчила всім і говорила, що є Бог. І Він мені допомагав і вірувати, і служити, і трудитися з любов'ю до грішників, до тих, хто рядом, і до ворогів.
А, дякую, дуже сильно, потужно. Ще скажи, будь ласка, чи був такий момент, знаходячись там у полоні, коли, знаєш, як віра, вона втрачається, вона розхитується. І таке відчуття, ніби ти молишся до Господа, а відповіді ти не чуєш. Пам'ятаєш, як в Святому Письмі про в книзі Іова, коли він, коли до нього ці всі іспити в життя прийшли, і він не розумів цього, чому так відбувається. І навіть ближні йому давали поради не зовсім ті, які потрібно. А, чи було на протязі оцього терміну, як ти перебував там, а ти там був три роки і два з половиною місяці, чи були ці моменти, чи підступало воно до тебе також? Я розумію, що це може бути як, як ем, спокуса, спокуса е, розчаруватися в Господі. Ага.
Звісно, приходили всякі думки, і бісовські, і демонічні, і дьявольські. Ну, це все різні уровні, але той час, коли я вчав, вивчав Слово Боже, я його вивчав якби з тої точки, якби військової, з тої точки, якби противостати дьяволу, з тої точки, якби не давати місце дьяволу. І, звісно, тільки місце Писання, тільки дух, вода і кров Ісуса Христа, вони свідчили мені і допомагали триматися того устрою, той благодаті, яку давав Бог реально в тих містах. І я не зважав, що я в чужій державі, я вважав те, що я знаходжуся на полі битви, от, і мені потрібно було не опозорити честь Ісуса Христа, честь братів і сестер віруючих, честь України, підтримати тих воїнів, які були рядом, зберегти їх як людей, як воїнів.
Mm.
Тому що випробування були, ну, наскільки складні, і такі були, якими ти, ну, ніколи не очікував, що вони такі можуть бути. Ну, наприклад, там не можна було говорити. Але коли я молився і говорив шепотом, тихенько говорив, мені говорили: Іванович, не кричи. Мені не говорили, не шепчи там, або тихіше. Мені казали, не кричи. Тобто, коли я шепотом говорив про Слово Боже чи молитву, мені казали, не кричи.
То був ризик, що почують і поб'ють.
Тобто, наскільки, ні, наскільки було це сильно, Бог давав силу, що навіть мій шепот, він уявлявся, як вроді там криком.
Mm. Криком.
Да.
Да.
І, звісно, вони все на це реагували так, що вони думали, що, ну, це якась катастрофа, те, що я так говорю.
Ті, хто з тобою в камері сиділи, вони думали, ну для чого ж ти нас так підставляєш?
Вони...
Зараз прийдуть і е, поб'ють.
Це, да, у них страх був, замішательство серйозне, але, знаєте, Бог давав мудрості з ними, ну, якби, знаєте, указувати такі речі, які були доступні і їм зрозумілі.
Ага. Угу. Угу.
З любов'ю Бог давав до них відноситись.
І при всяких конфліктах я ніколи людей не відкидував. Я говорив, я тебе поважаю настільки, настільки мене Бог поважав.
Угу.
Я тебе прощаю настільки, настільки мене Ісус Христос простив. Я тебе можу любити тільки стільки, стільки мене Ісус Христос любить. Не більше. І навіть даже виконуючи цю малі ситуацію, все поверталось до блага.
А, знаєш, Олександр Іванович, я часто пропоную людям, які приходять в наш центр, в наше розташування, або з якими я зустрічаюся на війні, я їм пропоную Євангеліє, Новий Заповіт або Біблію. І я їм кажу, це Слово Боже, це е, і зброя, і ваше духовне харчування. Його треба читати, це потрібно. Е, е, через Святе Письмо приходить розуміння, приходять откровення. Це дуже важливо. І буває, люди, вони не приймають, кажуть, нам не треба. Хтось каже, да, давай. А хтось каже, ні, не, кажу відверто, не буду читати, не давай, мені це не треба. У вашому випадку, як ви були в полоні, чи, до, чи отримували ви там Святе Письмо, Біблію? Чи були моменти, коли там взагалі це було відсутньо? От. Розкажи про ці моменти.
Ну, взагалі, ну, росіяни і, ну, я маю в виду, невіруючі, і, і ті, е, про які нас охороняли там, про них в Слові Божій сказано так, ну, маю опит розуміння всіх цих, що начальство і влада нам дана для блага.
Угу.
І вони повинні бути благодетелями. І коли вони щось не робили на коридорі нам і нашій камері, тобто ці охоронці і все остальне, я говорю, Господи, ну які це охоронці, які це благодетелі? Удали їх во ім'я Ісуса Христа, щоб вони навіть на, на тюрму сюди не заходили. І таким образом там появлялись такі люди, які, ну дійсно, менше було нам вреда від них. І є ще в них такий із'ян, коли вони, їх там п'ятеро і більше росіян, вони тоді починають, ну, нагліти і робити зле. Ну, Бог так робив, що вони ходили удвох чи втрьох, і вони не могли, вони боялися вже самі.
Угу.
Вони морально і духовно не мали превосходства.
Десь та хоробрість зникала в них.
Чому? Чому? Тому що вони не давали нам Євангелія читати.
Ага.
От. І коли в мене була е, якась зустріч з православними священниками, які там працювали, по всій відомості, з дозволу Ф С Б, а може і там другі питання, які то в них були, більші в них відносини, от, то ну, вони так, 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 то їхній труд, він зовсім не сходився з трудом, як це заповідав Ісус Христос, як це прописано святими людьми в Євангелії, як це дає робити Дух Святий.
Угу. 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 З їхнього боку приходили священники їхні, да? Ага. Угу. Угу.
І розуміння до цього є в Євангелії, коли ми читаємо, що сам Ісус Христос, Він Іоанну Крестителю сказав такі слова, коли Іоанн Креститель говорить, мені надо від тебе креститися. А Ісус Христос говорить, ні, говорить, так должно исполниться всякой правді, надлежит исполниться всякой правді. І Ісус Христос смирився, і Він крестився Іоанна Крестителя в покаяння. От. І я коли от цей момент, коли Ісус Христос крестився, нас один раз попала Євангелія, уже це в Мордовії, коли ми були. От, я читав. І я іменно цей момент прочитував, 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 щоб мені запечатлитися, зрозуміти, що хотів Ісус Христос сказати. От. Тобто ми самі знаємо, що у нас є правда на базарі. Ти війдеш в любу яку-то предприятие, адміністрацію, там є своя правда. І є та правда, яка веде до блага і до вирішення всіх проблем.
Мгм. Мгм.
Ну, навіть відремонтувати телефон. Да, ми питаємо, де, який телефон? Є своя правда. І Ісус Христос говорить, надлежить исполниться всякої правді. Тобто я так вважав, що повинна исполнитися всяка правда, всякі відносини. І ти православен, всякі відносини з тобою по правді Ісуса Христа, від духа води і крові Ісуса Христа, про твоє спасіння, про любов Ісуса Христа до тебе. І приходилось, хоча і не давали нам якби книги, но таким способом Бог давав кожному вложити в серце, посіяти і полити Євангелія і любов Ісуса Христа.
Ага. Тобто, як важливо е, читати, приймати Святе Письмо для того, щоб пам'ятати ці вірші, в своєму розумі їх тримати. Тому що ти потрапив в такі обставини, де е, був період, коли тобі взагалі не, не попадалося ні Новий Заповіт, ні Біблія, нічого. Да?
І навіть, навіть молитися там, ну, нельзя було, допустим, щоб так от я громко помолився, ні. Там все розмовляли шепотом. І я не мог, ну, сказати людині, там, ну, знаєте, як про які-то чувства, емоції, волю, щоб передати там любов Бога, чи там гнів Божий, таке, знаєте, на гріх і все остальне. От там повинні бути особливі які-то, знаєте, условия, які були іменно в духі істині.
Мгм.
Ми шукаємо духі, Бог говорить, я шукаю поклонників в духі істині. Так от треба було в духі істині з любов'ю людям возвіщати. І любов, щоб самому стояти, і вистояти в цьому духі любві істині Ісуса Христа.
Мгм.
Хоча Євангелія не давали.
Не давали. Е, які плани на майбутнє, на служіння, духовне служіння? Е, чи є якесь бажання, чи є якісь погляди?
Да. Да. І я все хочу зв'язати тільки во ім'я Ісуса Христа, з Ісусом Христом. От. І я багато бажань, і я вже говорив, що багато бажань в серці людини, але здійсниться те, що определено Всевишнім і Господом.
Угу.
От, то бажаю молитися, і щоб розуміти волю Всевишнього і предопределення Господнє відносно мене, життя моїх рідних, близьких, від того, що моя земля, мій дім, огород, все, як говорять, машини, <laughs> все в окупації.
Угу.
Але я тримався таким словом в кінці, вже перед тим, як мене обміняли, багато проблем у праведного. Много скорбей у праведного, но до всіх їх збавляє Господь. Багато проблем у праведного, але всіх їх збавить Господь. Він є ізбавителем цих проблем. Він ізбавив мене від Маріуполя з війни. Це була сама опасна така долина смертної тіні. Він мене провів через полон. І це була теж нелегка смертна долина тіні.
Угу.
Він зараз проводив мене через оздоровлення, через проблеми, і теж там діє те саме. Але радуючись, що наш Христос все-таки воскрес, Він живий. І я сьогодні, я радуюсь, улибаю. Я не маю такого мати сьогодні, е, яка дерзновення сказати, смерть, ад, де твої жало там і все таке.
Угу.
Але ви знаєте, я через це все пройшов. Це серйозне заявлення. Я можу тепер розуміти тих апостолів, через що вони пройшли, і сказати, да, так.
А, так. Що би ти порадив би тим людям, які зараз ще й досі знаходяться в полоні?
Вони, дай Бог, щоб призвали все-таки ім'я Ісуса Христа в своє серце.
Mm.
І обратилися до Святого Письма, до цієї науки, як до науки, яка їх любить, як самого основного для всякого чоловіка. І якщо жінки там є в полоні, хоч військові, хоч цивільні, щоб вони знали, що весь смисл війни, він почався там, на Голгофському хресті. І він розділився на життя, благословення і устройство в Ісусі Христі, і противника всього цього, людей і всього блага для нас від Бога, Антихриста.
Mm.
Так от, щоб всі полонені вже навчились сьогодні розуміти, де Христос, і стремиться туди, бути христоцентричними, мудрими, тому що українці, вони достойні, сильні люди, але все-таки я хотів би, щоб їм повезло. Повезло цей успіх. Вони ухватилися від Ісуса Христа і не попадали в оману, яку приготовив їм в погибелі Антихрист.
Mm.
Тому що Антихрист готує випробування настільки серйозні, що цей полон, це, це все-таки по сравненню з пеклом і вічною загибелью, це все таке земне. Тому дай всім Бог мудрості, звільнення, в любві Ісуса Христа, виходу з полону, щоб їх рідні і близькі, щоб все усьому їм допомогла Божа любов. Божа любов, яка дієва, яка дійсно працює, яка дійсно посилає нам вірних, добрих друзів. Ми скільки не, не, не бачилися з тобою, да?
Да.
Але нам Бог дав розуміння, понімання, любов Божу, ну, такий, знаєте, успіх, і все вокруг нас устрояється.
Так.
Це рука Божа, це жезл і посох Божий.
Да, да. Твоє житло, наскільки я розумію, воно зараз на тій території, яка окупована. Тобто, потрапляючи в полон, ти втрачаєш все, документи, там, де було житло, ніякого автомобіля. І е, після завершення нашої цієї, якби, запису, то буде внизу там під е, описом контактний номер телефону Олександра, тому що він зараз на даний час збирає кошти на закупівлю автомобіля для себе, для служіння. Якщо, можливо, у когось буде бажання таке пожертвувати або просто передати йому автомобіль, або якусь суму пожертвувати, ви напряму зв'яжетеся з ним, не зі мною. Там буде його номер телефону, з вашого дозволу я опишу. От, тому що я знаю, що все те, що руйнує сатана, те відновлює Господь. Буде автомобіль і кращий, ніж той, який був раніше. Дай амінь.
Да, амінь.
І е, на завершення помолимося, помолимося за тих людей, які зараз в полоні, щоб Господь таким е, своїм Божим е, чином зробив так, щоб обміни відбулися більше, швидше, і ці люди повернулися додому в свої сім'ї. Добре. Дякуємо тобі, Господь, за нашого благословенного брата Олександра, який вийшов з полона, якого вдалося обміняти, він дуже довго там знаходився, але ти, Господь, зберіг, зберіг його віру, його серце, його розум, Господи. І сьогодні ми приходимо до Твого престолу з молитвою і з проханням за тих людей, які ще й досі знаходяться там, Господи. Нехай вони відчують Твоє батьківське тепло та присутність, Господь, рясно їх благослови. Нехай вони відчують щиру Твою присутність, що все те, через що вони проходять, вони проходять разом з Тобою, і Ти їх збережеш, Господи. Поблагослови, дай мудрість нашим спецслужбам, нашим військовим, для того, щоб вони мали можливість домовлятися про обміни, Господь, і зроби так, щоб ці люди повернулися додому у свої сім'ї. А ми за все будемо дякувати тільки одному Тобі. В ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дякуємо вам.
Дякую.